Сьогодні 30 травня, яблучка вже отакенькі, трошки підросли. Але це відео не про плоди, а знову про прищепи. Ось ці три прищепи, які були. Тут, значить, був цвіт, нічого не зав'язалося. Всі поотпадали плодоножки. Ця гілочка вже нормально так розвилася. А оця третя, що зовсім була ніяка, трошки якби прокинулась. Тут листочок з'явився і квіточка з'явилася. Не знаю, буде що з неї, не буде, ну не суть важно. Просто бачу, що прокидається. Також іще квіточка у мене з'явилася ще на одній прищепі. Тут інший сорт яблук, але прищепа та ж сама, чемпіон. Ось тоненькою гілочкою прищеплював. І вона вже пішла нормально, а тут виявилася ще плодова брунька, і от вона таку квіточку видала. Не знаю, просто, мабуть, поцвіте і все. Щоб для плоду треба, мабуть, побільше сили, щоб тут гарно все зрослося, прижилося. Ну, такі результати щеплювання. Тут теж нормально розвиваються листочки великі. Так що будемо дивитися далі, що у нас буде.